Цю тему, також інші теми продовжуємо з нашим наступним гостем. Це Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ України. Зараз приєднується до ефіру. Пане Павло, вітаю вас. Перед тим, як ми перейдемо до інших тем, бачили ми багато коментарів в західній пресі щодо ситуації, яка зараз розвивається у Курській області. Залишимо коментування військових дій військовим, але все ж таки, мабуть, не можна сприймати ці події окремо від інформаційної та дипломатичної складової. Як Україні потрібно відпрацювати цей момент зараз на міжнародній арені?
Само собою, по-перше, є хартія ООН. І відповідно до цієї хартії у нас є право на самооборону. Воно ніяк не обмежено географічно. Ми можемо боротися в Курському регіоні, можемо в Арктиці, можемо умовно на Марсі. І те, що Росія робить на нашій території, це означає, що і ми маємо розширювати сферу військових дій там, де це необхідно і ефективно. І другий момент, це не може бути саме по собі важливим в контексті нової ініціативи, але нам потрібна ініціатива, нам потрібні проактивні дії, і частиною такої логіки, як тактичної і стратегічної, це насправді і є. А в розмові з нашими партнерами, та й, до речі, тими, хто є спостерігачем, особливо з незахідних країн, ми маємо казати, що у нас є перша здатність це робити, а друге, ми робимо це ефективно, і третє, відповідно до Хартії ООН і відповідно до нашого права на самооборону. От така дуже проста логіка.
Пане Павле, від Сполучених Штатів ми неодноразово чули тези про небажання ескалації, про небажання додаткових ризиків, особливо коли вони говорять про атаки і застосування американської зброї вглиб по території Росії. На вашу думку, які причини такої політики на понад вже другий рік війни?
Оскільки в Вашингтоні хочуть тримати ризики під контролем, хід подій також під контролем. І я це розумію, оскільки ризики потрібно оцінювати відповідально і адекватно. Але так само і відповіді на російські дії мають бути відповідальними і адекватними. І у мене іноді є враження, що американська зовнішня і безпекова політика є заінтелектуальною. Вона не містить необхідних відповідей в тому сенсі, як це розуміють в Росії. А в Росії розуміють тільки силу. І як ми бачимо, багато з кроків, які були здійснені, на жаль, замало і запізно, вони насправді не знайшли жодної ескалаційної <laughs> відповіді з боку Росії. Тому це означає, що Захід завжди працює нижче лінії, яка насправді потрібна для того, щоб піднімати ставки. А без підняття ставок не можна вигравати. І саме тому є проблеми в сприйнятті і стратегії, і тактику Заходу. Тобто контроль за ризиками так, але адекватна відповідь і адекватна оцінка ризиків цього критично не вистачає.
Від США ми також неодноразово чули, що саме Україна буде визначати, якою буде для неї перемога, і що США будуть також наполягати зі свого боку на справедливому мирі. В цьому контексті ми чули нещодавні заяви Володимира Зеленського в інтерв'ю AFP, зокрема про те, що Росія має взяти участь у другому глобальному саміті миру, адже цього хоче більшість світової спільноти. Раніше також говорили про те, що така зустріч чи в форматі саміту, чи в форматі якомусь іншому може відбутися вже цього року ще до виборів у Сполучених Штатах. На ваш погляд, чи реалістично це зараз і якими тут можуть бути ризики?
По-перше, нічого без України – це мантра, це критично, оскільки без цього не може бути жодного просування. Але це не означає, що хтось хоче почути від України кроки в сторону якихось компромісів, потім на них послатися і з'їхати. І такі настрої, вони не домінуючі, звичайно, на Заході, але тим не менше вони присутні. І оця, як на мене, викривлена політкоректність, вона насправді є для нас непростою задачею. Що стосується інших заходів в контексті швейцарського процесу, якщо його можна так назвати, в рамках формули миру, то, по-перше, потрібно зрозуміти, чи захоче Росія приймати участь саме в таких заходах. Якщо захоче, то на яких умовах? А очевидно, що вона виставлятиме умови. Ви бачите, що зараз є нові ініціативи, зокрема, там, китайсько-бразильська ініціатива з 6 пунктів, яка, якщо її спростити, полягає в тому, що давайте зустрічатися з рівним статусом, давайте говорити про всі можливі пропозиції.
Наскільки роль Китаю тут може бути важливою, пане Павле?
І роль Китаю є важливою, оскільки на сьогодні, крім Китаю, ніхто не може безпосередньо, не опосередковано, я підкреслюю, а безпосередньо впливати на Росію. Чи захоче це робити Китай?
В сьогоднішній ситуації, чи бачить він вікно можливостей до американських виборів, чи захоче він піднімати ставки, і що він захоче за свій тиск на Росію, як від Штатів, так і Європи. Це всі питання, які потрібно обговорювати. Але активізація Китаю – це насправді ознака того, що китайці бачать це вікно можливості і бачать шанс на свій успіх, ну і, звичайно, на успіх своїх пропозицій. І це потрібно сприймати серйозно.
Тези про другий саміт миру за участі Росії, чи можуть вони бути своєрідним таким запобіжним кроком українського керівництва на випадок зміни влади у Сполучених Штатах після виборів у листопаді?
Так, звичайно, але це не головна мета. Як на мене, логіка подальшого процесу в тому, щоб зрозуміти, як можна вести переговори з Росією з сильної позиції, з позиції сили. І Росія з свого боку завжди намагається вести такі переговори тільки з позиції сили, але входити в переговори, по-перше, без підтримки колективного Заходу, а друге, без підтримки частини хоча б, називаємо його глобального півдня, хоча я не дуже люблю цю термінологію, так скажемо, не Заходу, а третє, без сильної позиції не має сенсу. Які формати будуть, це політична геометрія. Тут можна бути креативним. І головне для мене – сильна позиція. Це має бути сильна політична позиція, сильна військова позиція, сильна позиція в здатності нашої і готовності Заходу піднімати ставки, про що ми з вами говорили на початках.
Пане Павло, ви згадали про, власне, важливість сильної позиції від Дональда Трампа. Ми неодноразово чули запевнення в тому, що в разі перемоги він зможе закінчити російську війну проти України ще до того, як зайде в Білий дім, шляхом прямих домовленостей з Володимиром Зеленським та Владимиром Путіним. Наскільки, на ваш погляд, таке бачення можна втілити на практиці за нинішніх умов?
Я думаю, що Трамп добре розуміє, що деескалація або навіть припинення вогню, і мені здається, що він говорить саме про це, це крок. До нього можна примусити, але такий крок не є стратегією. Я думаю, що в оточенні Трампа є багато людей, які прекрасно розуміють, що потрібна стратегія. І потрібна стратегія діяти знову-таки, підкреслюю це, з позиції сили. Думаю, що Трамп, як людина із політичними переконаннями, але також з бізнесовою ментальністю, це прекрасно розуміють, як і люди навколо нього. Тому примусити російський режим До деескалації можна тільки з сильної позиції. А от з якої сильної позиції, про це має бути розмова, оскільки сильна позиція без стратегії щодо Росії, звісно, неможлива.